У Полтаві сказ хворобу виявили у домашнього пса на вулиці Михайла Драгоманова, розповідає завідувач відділом протиепізоотичних заходів Полтавської обласної державної лікарні ветеринарної медицини Станіслав Череп.
Саме на цій вулиці був зафіксований контакт домашньої тварини з дикою лисицею.
Комунальники лисицю відловили, проте вона померла, а за інфікованим собакою встановлений нагляд лікарів.
Та тварина, яка мала безпосередній контакт із лисицею, зробили щеплення, вимушене щеплення і провели всі необхідні заходи по ліквідації захворювання, тобто провели дезінфекцію подвір'я.
Сказ – це особливо небезпечна інфекція, наголошують спеціалісти.
Воно вражає центральну нервову систему, воно невиліковне, тому найкращим методом профілактики це проводити щорічно щеплення проти сказу, починаючи з трьохмісячного віку.
Нині по вулиці Драгоманова вакцинували вже понад сорок тварин. Ветеринари продовжують закликати місцевих мешканців щеплювати домашніх улюбленців від сказу.
Проводимо подвірний обхід мешканців, надаємо оголошення про встановлення сімнадцятого числа буде працювати стаціонарний пункт по щепленню тварин.
Графік щеплень у мікрорайонах міста розміщений на сайті Держпродспоживслужби Полтавської області.